18 скоростей в бесполезном режиме, потому что там стулья висят.
Треба зараз буде просто доставити ось це ось туди.
Повесили на дереве и в красном городском зареве Назаровне.
Сили вже на ісході, треба встановитися їдою. Деревах.
Короче, вже началась біда. Вітаю, шановні. Поки ми ждемо поставок нових пайків, сьогодні в нас нова пригода. Йдемо на рибалку.
Доброго здоров'я, всі земляки та землячки. Вітаю вас. Зі мною Олексій, я Влад. Наш шлях починається.
Все вірно. Так. Через декілька сот метрів я вам покажу наш чудовий транспорт для цієї рибалки. Любі друзі, це огляд на наш лайбадрон. Будь ласка, 18 скоростей в бесполезном режиме, потому что там стулья висят. Водитель Владислав, як вам управління даним апаратом?
Є якісь обмеження, ну, в поворотах, в задньому ходу, але настрій те, що це на наших спинах, піднімається одразу, як я бачу даний апарат.
У нас зараз маленька заминка. Ми хочемо прикріпити бутилку і дану сковорідку на оцей велосипед, який трошечки перегружений, ну, на мою думку. Але це суб'єктивна думка, тому кого вона хвилює. Владислав, що ви скажете стосовно нашого транспорту?
Транспорт проявив 1/16 себе стабільно. Трошки зусиль і все буде чітко, я вважаю.
Ми йдемо з короткими путями.
На простець не ходимо, бо хто на простець ходить, дома не ночує.
Так, ну і тепер час розповісти про наш лайбадрон. Соведущий Владик зараз вам розкаже, чого ми його так загрузили, навіщо це все. І, коротше, все розкажеш.
Ну не прям все.
Передаю слово Інокентію Бесті.
Ця штука нас просто спасає. Може з першого погляду здатися, що тут все хаотично накидане, але кожен рух при нагрузці цієї теми був продуманий. Був продуманий, однозначно продуманий.
Дивіться, коротше, ми пішли далі. Ми зараз дійдемо все-таки до цього озера і щось та й піймаємо по-любому. Ми що будемо ловити? Все, що ловиться, да, все, що ловиться, все і будемо ловити.
Їжу, їжу, їжу.
Все, дай Боже вам здоров'я. І ось так ми плавненько передвигаємося саме до озера. Нас чекає дуже цікава дорога, так як ми з лайбадроном, який неуправляємий, і ще й плюс у нього нема тормозів. Коли ти дивишся на цей чудовий шлях, як ти думаєш, ми його, ну, типа, одолеємо легко?
Вперше, що я відчуваю, що я чумак, але на мене немає з собою стільки солі. Але відчуваю, що соль в тому, що треба тримати концентрацію на даному етапі, щоб все пройшло благополучно.
Нам треба зараз буде просто доставити ось це ось туди. Вижу цель, не вижу преград.
В дорогу?
В дорогу, щасливий путь.
По коням.
Попутного ветра.
Нигер гордо руку вскинул в Нигерии, повесили на дереве и в красном городском зареве Назаров не видится больше апокалипсиса.
Нахер нам цей велосипед? Це навіть не велосипед, це просто куча мусора скрученого. Ваші емоції по поводу цього происшествия.
В першу чергу відчувається усталость. Куди без неї. Мотивація. Ще завтра піднімати його туди. Ну, покаже время тільки, це проще чи важче. Але сили вже на ісході, треба восстановитися їдою, восстановитися вообще в цілому. Пить води.
Согласен. Короче, нам треба йти туди. Осталось, наверное, минут 20. Ну, короче, за часа 4 справимося. А поки оце от така картина. Ну, це дурдом, це просто.
Або важче, або легше. Покаже тільки время. Але це сталося. Ми дісталися точки Б.
От така тут краса. З чого почнемо?
Почнемо з розбору барахла. Поцепляємо це все от іпподрому. Будемо дивитися, що куди. Поїсти треба. Було б не зайве.
Согласен. Сорян за трясущиеся руки, ну потому что реально ця фігня дуже тяжела.
Свічка, свічка, не все так.
Есть, обліпихова.
Свічка?
Да.
Чудово. Поставимо свічку.
Я про ректальну.
Ні, я про.
А, сразу не, казав, я аби любу свечку, а тут сразу не.
<laughs>
Ну, короче, сейчас ми розбираємося і покажемо вам лагерь, покажемо цю всю движуху. І саме головне, сьогодні буде дуже класна готовка. І, короче, дивіться далі та і все. Короче, горизонт завален, потому що я делав штатив, но слухаємо. Дивіться, ми вже приїхали, ми зараз будемо, ну, типа, розбиратися, але, скоріше всього, ми просто тут покидаємо, половимо рибку, а ночувати будемо там. Ну, зараз там мужики рибачать, щоб це не було конфронтації і так далі. Розкажи свої впечатлення по поводу нашої дороги і по поводу того, що ми тягнули 100-кілограмовий велосипед руками, а не їхали на ньому.
По-перше, хочеться нагадати всім прислів'я на російській. Без труда не вытащишь и рыбку из пруда. Труд, він уже проделаний. Уже якийсь є момент, де ми попрацювали над всім. Над добратися сюди, над собрати це все барахло, над його сюди довести, свої туші сюди довести.
Труд уже був проделан. Чи кінець це труда? Ні. Труд, я думаю, має ніколи не кінчатися. Типа, і все подальший час ми будемо, весь подальший час ми будемо займатися працею.
Согласен абсолютно целиком и полностью. Короче, пролюбили ми спинку от одного кресла. Ну нічого страшного, ми не розстраємося, тому що це була жертва якраз за рибу.
Жертва, жертва.
Диви, які спини воно. Воно, бач, вдалечі поплила. Короче, буде сьогодні риба. Кльово буде по-любому. І ще раз, короче, можна сказати?
Конечно.
Короче, зараз ми закидаємо по кормушке, скорее всего, на толстолоба. По-любому давай на толстолоба кинемо. І будемо дивитися, що буде. А ви це побачите точно. А якщо ми тут пропадемо і нас з'їдять волки, обгладають нам лица, то ви це відео не побачите. Дай Боже.
Дерева.
Короче, вже почалась біда.
Така біда.
У нас снасті, ну, типа, именно люксові і не підходять для такої простої риби. У нас снасті на форель, на лося дикого, на волков, но не на рибу. Тому я не знаю, як воно буде, але зараз буде дуже весело. Зараз я вас якось поставлю тут і подивитесь на оцю всю дрочь. Хто нож вставляє в землю?
Можливо, я.
Бляха-муха! В мене тут нема цього, заглушки. І що тепер робити? У нас є стяжки?
Якої. Стоп, яка заглушка?
Оця, що крутиться.
У мене скотч.
На. Карпову подай, будь ласка.
А, в нас.
Ага.
Там.
Розкажи, будь ласка, самі основні атрибути рибака, які повинні були в нього бути на рибалці.
Нож.
Ага.
Перше.
Ну, ніж.
Капелюх.
О.
Друге.
Картуз по-любому.
Настрой, конечно же, настрой.
Нам треба як поплавок вішати. Я не пам'ятаю, коли там грузок, коли поплавок. А ну держи отак. Так, дивись, ми одягаємо цей якорь, потім одягаємо поплавок, а потім одягаємо цю. Все ясно, як діти в школу, дивись. А ти не з тої сторони крутиш.
Стой крутить, та стой тут уже стоп.
Да.
В кінці, конечно, ми розпутаємо все. Я думаю, тут буду свічі кидати, щоб не перекинути акацію.
В общем, ми вже розпакувались, закинули удочки. Дивіться, зараз я вам розкажу інтересну історію. Там через озеро, я надіюсь, зараз пальця нема, бо це другий дубль, тому що палець вліз. Там через...
Вкратце ситуація. Оцей мужичок, який на тому березі, каже, нічого не піймаєте, кидайте на поплавок, на якусь живу наснастку, тут ніхіра нема, воно все там, типа, починає розказувати.
Вкратце ситуація. Да.
А чи йому більше надо, чим нам?
Він тебе чує.
Йому більше надо, чим нам? Ну, вопрос.
Ну, не знаю. Ну, коротше, сама суть в тому, що ми все-таки словимо рибу і прямо на його очах, щоб він це бачив, щоб йому снилось, як ми витягуємо карпа здорового, щоб йому це снилось. Ми не жорсткі, но, ну, блін, нащо чернить?
Справедливий.
Черниш, а ми тепер спеціально спіймаємо. Все, дай Боже вам всім здоров'я.
Та він нам поміг.
Давай розпаковуватися далі. Що в нас тут происходит? Ми жаримо картошечку. Ви її бачите зараз. Вместе з грибочками. Це картошка по-мисливськи.
Поки нема грибочків.
Та які нема грибочків, ти просто. Ну, все, Владик, <laughs> піди трохи відпочинь.
А де грибочки?
Дуже даже вкусно. Поки що риби нема. Но
Скоро буде.
ми не здаємо свої позиції. Коротше, на даний момент поки що немає риби, але є картошечка з грибочками. Ой, боже, така вкусна. В Тіктокі можете подивитися відео, як я її готував. Тікток буде в описанні цього відео. Потім чувак, який нам угрожав по поводу того, що ми нічого не піймаємо, вже уйшов.
В натурі пішли туди.
І спіймати там карася, щоб він оце відео прям побачив, щоб ми піймаємо карася з його місця, це було взагалі ідеально. Ну да ладно. В общем, що ми маємо по итогу? Ми маємо лагерь. У нас жариться картошечка. Вона дуже смачна, я вам це по-любому покажу. У нас є Владик. Владик, як ти?
Владь каже, що де гриби? Грибів не можна знайти.
Вони ж розпались. Київстонер відказався від грибів.
Ні-ні-ні, гриби були цілі, я то знаю. <laughs>
Ну, короче. В общем, все происходит пока що нормально. Через декілька годин ми будемо делать лагерь. Ми будемо делать кострище велике, і ми будемо робити. Зараз поїмо картошки і буде крильця. Ой. Персик. Дай Боже. Як думаєш, буде вкусно?
Конечно.
А ти де лаврушку взяв?
Усе з пакета.
Все, я понял.